Всім вітаннячка, мене звати Taras Polnyuk, ми на каналі Edit Poly, та сьогодні ми будемо розглядати такий штучка інтелект, як Magnific ей ай. Основним м'язком нашого штучного інтелекту буде те, що він покращує окремі моделі, не виходячи за їх контур. Давайте спочатку віддалимось, подивимося, одна візуалізація, друга візуалізація. По суті, для клієнта вони є однаковими. Клієнт, якщо загалом дивиться на них ось так здалека, він бачить, о, вміємо ми працювати в три D Max, в Corona, нормальна композиція, мені цього вистачає, я це можу купити. Але якщо ми приблизимося, сюди приближуємося та сюди приближуємося, бачимо, що на одній з візуалізацій штучний інтелект не був застосований, та й ще три роки назад це була чудова умовно візуалізація, якої вистачає з головою, щоб клієнт її купував. Але на сьогоднішній день клієнт купить візуалізацію у того, хто просто цим штучним інтелектом, не цим конкретно, а будь-яким, покращив там озеленення, якусь людинку, якийсь одяг на людині. Тому що коли друкується величезний банер або, наприклад, на паркані друкується візуалізація, то вже клієнти оберуть ось цю якість. Чому я вам демонструю це відео? Бо щиро хочу, щоб ви додали собі в рутину цей додатковий етап, котрий відбувається після фотошопу. Колись як було? Зарендерили, віддали. Потім зарендерили, гарно пофотошопили, віддали. Сьогодні, якщо ви ще на етапі фотошоп і до побачення, будь ласка, після фотошопу оберіть свій штучний інтелект, я вам пропоную Magnific. Пишіть в коментарі якийсь може кращий. В мене є Stable Diffusion, він безкоштовний, і от він мені не йде. Мені набагато краще купувати цей Magnific, коли я маю там пару фінальних проєктів та пропрацьовую в штучному інтелекті ці готові рендери і маю свій чудовий, як на мене, результат. І ще один маленький моментик, ці всі штучні інтелекти, котрі покращують наші моделі, не виходячи за контур, вони працюють добре в екстер'єрах, вони чудово працюють на озелененнях, на людях, на відблисках, в автомобілях. Але сам фасад вашого будинку, ми зараз побачимо це в практиці, він буде псувати. Тобто там треба все з головою використовувати. Веду до того, що якщо ви лупашите тільки інтер'єри, вам потрібно ознайомитись з цими штучними інтелектами, а далі будете вирішувати, наскільки часто вам потрібно це купувати. Все, давайте починаємо. Безпосередньо переходимо до практики. Пишемо Magnific ей ай в інтернеті. Потрапляємо на таку сторіночку. Так, це вже я проскролився. Ми бачимо цю сторіночку ось так. І так, як я говорив в описовій частині, в нашому вступі, наш штучний інтелект Magnific Покращує зображення, не виходячи за якісь контури. Якби око, відблиск на щоці покращився, але за контури ми не вилізли. Ось настільки соковитіші в нас губи, але ми нікуди не вилізли. І перейдемо вже безпосередньо до якихось наших візуалізацій, давайте їх розглянемо. Ви повинні раз і назавжди запам'ятати, можливо, це колись зміниться, але я не думаю, якби штучний інтелект – це конкретна технологія, яка кожного разу придумує щось своє, і наступний раз вона по-своєму придумає, наступний раз вона, тобто кожен раз, коли ви клікаєте «генеруй, генеруй, генеруй», вона, наприклад, якийсь раз, можливо, цей кут буде згладжений в неї. І дивіться, ось тут в нас під водою пішли ніби якісь сходинки, хоча сходинки тут, тут ніби просто, от, скажімо, каменюка лежить. І воно витягнуло її на поверхню. Тут ніби камінь з'явився. Коли ви натиснете, грубо, у вас така картинка, генеруй мені знову, воно, можливо, це взагалі зігнорує і зробить тут тільки водою. Тобто ви повинні розуміти, що ви весь час, наприклад, ось, ось цю леді ми генеруємо, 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 і кожен раз воно буде підмальовувати по-різному. Дивіться, ось, наприклад, е, наскільки цікавіша, ось дивимося на пані ось в цій частині. В неї немає ключиць і одяг такий, ну, нецікавий. Тут одяг став набагато глибший, з'явилися якісь ключиці, але наша пані, вона то взута. Я вже забив, не хотів гратися, а тут воно нам її вже зробило босою. І з цим треба працювати, з цим треба вміти працювати, в цьому нічого важкого. Якби, по ідеї, отаку вступну частину по Магніфіку технічну я закінчив, щоб ви весь час розуміли, що клієнту спочатку ми нікуди не дінемося від того, що ми робимо конкретну візуалізацію і покращуємо тільки те, що можемо покращити. Бо якщо, наприклад, ми будемо покращувати ось фасад, ой, фас... воно просто його погіршує, воно його псує. Зараз перед тим, як показати повністю, як технічно весь цей Magnific працює, я відкотився в своїй історії та вам покажу щодо того, що воно псує нам проєкт. Дивіться, в проєкті є якісь плашки. В цьому моменті, ну, по суті, мені тільки треба було покращувати, покращити цю дівчину, і плашки в мене, в принципі, вони такими і залишились. Для клієнта нічого не змінилося. Але в цьому місці бачимо, скільки воно додало лишнього якогось візерунку, котрий не повинен бути. Так само дивимося сюди. Є якийсь проєкт, отут от якось він тянеться, якісь стіни. Ось що воно тут намалювало. Взагалі якось е, тут викривилась геометрія, що в що заходить, незрозуміло. Тобто він не натренований на візуалізації, він натренований на якомусь більше кіберпанку та покращить вам якесь е, зображення, щось типу е, ось, ось так, ось на чому воно тренувалося. А візуалізації, якби в нас класно покращується зелень, як я буду завжди повторювати. І дивіться, в нас, наприклад, архітектор дав проєкт, і в нас в проєкті ось тут заокруглення.
А він зараз нам згенерував прямий кут. По чому ви отримаєте? По шапці, якщо сунете кут. А якщо ми знов будемо генерувати, так як я вже говорив, можливо, він знову зробить заокруглення. Починаємо заходити в сам Magnific. Коли ви зробите ось тут Upscale, Transform, or Generate Add Image, е, заплатите тисячу шістсот гривень за місяць, отримаєте відповідну кількість коїнів, яких з головою на початку. І я, як візуалізатор, який використовує цей штучний інтелект вже понад півтора приблизно роки, я не буду вам показувати всіх можливостей Magnific, бо будете самі собі бавитись. Я покажу тільки те, де його береш, застосовуєш, отримуєш результат. Так як я говорив, я хочу, щоб ви після фотошопу застосували це, отримали кращий результат. Все, що нам потрібно, ось от просто будете заходити, дивитися собі якісь відоси нудні, де вони щось говорять, що вони ніби розуміють, що робиться, воно щось генерує, але це фігня, яка нам взагалі не потрібна. Все, що нам потрібно, Magnific Upscaler. Як це працює? Маємо умовно, е, давайте ось цей автомобіль. Ми хочемо його покращити. Все, що нам потрібно, це хай буде один до одного квадратик. Маємо квадратик, зберегли. Upload, показати. Так, в YouTube шістдесят перший відосик. Ось ми зберегли. два ікс. Вибираємо три ді рендер. Можемо щось йому писати, йому буде по барабану на те, що ви пишете. І є в нас стандартик, тобто у нас є H D R I, і ось ось це, оце теж не дивіться. Creativity. У нас важливим буде Creativity, а ось це все інше весь час має йти ось так разом. Це такий стандартик. І зараз просто давайте подивимося, що є нуль, є мінус десять, є плюс десять. Давайте назад все ставимо нас на нулі і подивимося, що воно в нас е, зараз добуде з цієї візуалізації автомобіля. Використовується десять коїнів з двох тисяч п'ятсот, у мене зараз тисяча сімсот, е, оце раз на місяць. В той момент, коли я пишу, дві тисячі п'ятсот коїнів коштує е, тисячу шістсот гривень. Коли робиш фінал, це просто це пил, а не гроші, щоб от зафіналити красну карти-, класну картинку та отримати результат. Е, не забувайте, поки воно апскейлиться, трішечки вам е, життєвої філософії, скупий платить двічі. Реально, працюйте над тим, щоб заробляти і платити. Коли платиш, воно настільки легше. От коли не платиш, сидиш, трахаєшся з тим Stable Diffusion, встановлюєш мільярд тих плагінів, щоб воно працювало. Воно працює хрен знає як. Заплатив, за три секунди зробив. Дивимось.
Е, ось ця фарка крутішою стала. Та, в принципі, на озеленення подивимося. Тут якась шмяка, а вже, ну, от дивимося ось, ось ці всі кульбабки. Ну, якісь такі, ну, не до кульбабки. Чик. Дуже все чітко стало таке, от чітке. Ось тут у нас живіше стало, це в нас живіше стало. Тобто воно оживило. Але давайте влупимо Creativity на шість. І подивимося на результат. Бачимо, що при шести наш автомобіль, він просто кудись поїхав. Тобто в нього дуже багато, я б навіть сказав, артефактів, деформацій. Подивіться всередину, що це робиться. Озеленення, воно стало ще крутішим. Тобто, в принципі, ми могли тут клікнути шість, автомобіль залишити в покої в цьому місці. Тобто, ви взяти автомобіль з Creativity два, десь тут навіть це пише. А, Creativity нуль було, тут Creativity шість. І, наприклад, автомобіль залишити з тої Creativity двійки, а озеленення взяти із шістки. І озеленення в нас, подивіться, набагато стало потужнішим. Далі, умовно, ми визначили, що автомобіль ми беремо з цієї картинки, а озеленення беремо з цієї картинки. Клікаємо завантажити, ось так клікаємо, воно їде, я вже це все перевіз в нашу відповідну папочку. Отримуємо ми таку річ, що в нас ось ця картиночка є вихідною, а ці дві картиночки в нас перероблені в Magnific. І згадуємо, що в нас це все робиться через Upscale два ікс. І давайте дивитися, як далі ми з цим працюємо. Наша вихідна картинка є меншою, тому нам потрібно зменшувати до неї розмір, е, до нашої картиночки. Просто запам'ятовуємо одну сторону дванадцять тридцять один. Перетягуємо в фотошопчик, і вона в нас просто в два рази більша. Саме ця згенерована ей ай картиночка, і зменшуємо зображення. Дивіться, ми можемо тупо перетягнути в Photoshop і ось так контрол-Т зменшити, але це зменшення, воно є некоректним. Нам треба через Photoshop, е, зменшувати, щоб була відповідна кількість пікселів та таке, скажімо, грамотне зменшення, тому що зменшити фотографію вже на готовому місці, це так не працює, це буде некоректно. Ось так заїхали і дивимося на результат. Ми бачимо, що з нашою двієчкою Creativity, тобто там все на нулі, Creativity двієчка, і ось так в нас це все зараз змінилося. Але ми, наприклад, на Creativity захотіли залишити тільки автомобіль. Ось так ми його виділяємо окремо і маємо тільки автомобіль. І зараз я швиденько накину ще рослинність.
Подивимося на конкретний грубий результат, який я показую. Це на швидку руку, це не якась ідеальна робота над якимось ідеальним проєктом. Це щоб вам показати. Дивіться, ось тут в нас, там, де ось біле, це в нас озеленення, тут, де біленький автомобіль, там автомобіль. Ось ми змінили автомобіль, ось ми змінили навколо озеленення. І, по суті, такими кроками давайте об'єднаємо це в якусь папочку і бачимо, що ось це місце в нас ось так змінилося. І ми зараз віддаляємося, скажімо так, до нашої основної візуалізації. Надіюсь, в фотошопі тут все було ясно, я просто виділяв та е, ось так е, окремо робив маску, об'єднав це в групу і зараз віддалився на просто наше просте зображення і зверху наклав ось цю нашу ей ай-ну історію. І дивимося, що е, наша ей ай-ка, вона в цьому місці. Вмикаємо зображення і вмикаємо, вимикаємо, вмикаємо, вимикаємо. І якщо приближимо, з приблизимося, подивимося, наскільки в цьому місці, де ми застосували цей ей ай, стало цікавіше. Тут отак воно по кордону в нас прийшло, і якби ось це в нас не окей. І звісно, у вас такі місця будуть, і ми просто заходимо там умовно на наше це озеленення, і там як, в кого, які знання фотошопу, щось там підмальовуємо, і якби зараз ми отримали якийсь в цьому місці ось плавний перехід. Але я ж кажу, це дуже грубий приклад. Звісно, ніхто такого різкого ось тут такою ідеальною лінією переходу вам не залишить. Ось так підмальовуєте, і от вже перехід не різкий, і ось так все тут покращилось. Все, по суті, тут більше нема чого пояснювати. Хто ще хоче залишитись на цьому відосі, дивіться. Грубо я покращував цю картинку, я вам попоказую різні варіанти, що було. Ось, дуже поганий пес. Пес став кращий, але людину тут доволі покоробило, тому що сама картинка величезна, і ось цього лиця він вже не помічає. І в лице було погане. Я вирізав це лице, і далі лице ось ставив окремо. Ось, от що з цим лицем сталося. Доволі не ок. Покращив лице так само, воно стало більшим. Ось ця картинка, цей квадратик став більшим. Я його зменшив, в фотошопі вставив. І виходить у нас таке накладання одне на одне. Так само було з псом. Цей пес ось тут, від того, що на оригінальній моделі хвіст ось так далеко вниз зайшов, подивіться, яке взагалі ха-ха відбулось. Що мені потрібно взагалі, от коли загальний кадр, я дивлюся, що мені потрібно покращити озеленення. Озеленення стає дуже класним. Фасад псується, тобто мені потрібно озеленення, І ось цей весь низ з людиною і псом. Але з псом, дивіться, що сталося. Від того, що ось так хвіст пішов, йому домалювало п'яту лапу. Чесно, мені вже не смішно. Колись оце рік назад я грався, ой, як смішно, так можу вам смішно з вами посміятися. Мені вже це не смішно. Я просто знаю, що я маю підкоригувати цей хвіст, я його почистив в фотошопі, і тут в мене вже, от бачимо, я коли покращував пса в приближеному варіанті, пост ей ай-ному, пост штучно-інтелектовому, коли в мене вже пес був покращений, я його ще трішечки покращив, але вже відірвав цю ногу, тому що ось це зображення покращувалось з цього, з третьою ногою. Я в фотошопі, тобто п'ятою ногою, в фотошопі цю п'яту ногу забрав і все стало ок. Але, як говорив, з цими всіма генераціями в мене вон дівчину роззули, і мені вже було їй, лінь її, е, їй назад вдівати мешти. О! Добре, що ви тут. Дуже важливо, не сказав. Ще в Magnific я просто підвищую якість. Я рендерю три тисячі точок, заганяю ці три тисячі точок в Magnific, ось ці всі параметри скидаю на нуль і просто отримую в два рази більше зображення. І далі, як я вам говорив, ви просто пограйтеся. Ви пограйтеся з тим, що Creativity лишіть на нуль. Ось тут ось так поскидуєте та подивіться, що буде відбуватися. Щиро дякую за перегляд цього відео, надіюсь, вам сподобалось. Якщо у вас взагалі немає досвіду з цими штучками, інтелектами, будь ласка, от купіть собі разок цей Magnific та попрацюйте з цим. Якщо у вас є вже величезний цікавий досвід і я, можливо, марно витрачаю багато грошей, напишіть мені коротко, який штучний інтелект мені ще випробувати, де, можливо, це все якось краще відбувається, хоча Magnific One Love. Два організаційні моментики для всіх, хто є долучений до мене через купівлю курсів, бо ось це зветься спільнота. У мене ніколи не було програм лояльності, але, звісно, я їх завжди мав мати, і це було в планах. І ойтішка не могла цього реалізувати. Але зараз ойтішка мого сайту це реалізувала. Кожен наступний, хто купить курс, він буде мати спеціальний промокод, який буде втулюватися. От яка б не була де знижка, який б не був де курс, ви всюди зможете вписати свій додатковий промокод за те, що ви, грубо, вже в мене хоч один курс купували. І ті, хто мають якийсь курс і не мають цього промокоду, тому що його раніше купували, напишіть мені просто вінс за цей промокод. І останнє, пишіть слово і екс, і ви отримаєте найдешевшу оферту на курс екстер'єр, котрий буде ось оці всі ей ай-ки, в яких ми працювали, ці всі сцени будуть повністю опрацьовані, вони будуть важити вас по п'ятдесят мегабайт, отакі величезні сцени, бо ми оптималізовано навчимося збирати такі великі екстер'єри, і буде з фотошопом, і з ей ай, Із лейерсами. Е, десь в травні воно вийде. Пишіть E X в Дірект Інстаграму. І, будь ласка, слідкуйте за моїм інстаграмом, тому що тільки завдяки вам ми збираємо на дуже багато різних плюшок. За цей двадцять п'ятий рік немало, небагато, три старлінки працюють в дев'яносто третій О М Б Р Холодний Яр. Слава всім силам оборони, слава Україні!